Добрий день. Сьогодні у нас двадцять перше квітня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. У нас е, пройшли двадцятого числа заморозки. Е, я не знімав е, відео після заморозку, так як е, трошки почекав побачити, як е, переніс виноград е, ці заморозки. Бо зразу можна і не побачити, що воно там примерзло, що, але проходить якийсь трошки часу, от я вирішив сутки, щоб пройшло, і тоді зняти, щоб було видно вже, де дійсно прихватив мороз, а де ще ні, ще щось буде в нас. Ну ось у нас є технічний сорт. Він гарно переніс е, заморозки. В нього нема ні, замо, ні померших листочків, нічого, він вже так розпустився, на ньому є там де три, де, де два тільки листочки. Він гарно перезимував, не е, ці заморозки. Отак він такий він в такому стані. Його мороз не пошкодив, який був двадцятого квітня. Ну от в такому стані у мене технічний сорт винограду. Отак він пройшов цей зворотні заморозки. Його не пошкоджив мороз, нічого, така брунючка вже розпу-, розкрита, все от в такому стані у мене технічний сорт. Тут в мене є посаджений е, сорт Юпітер. Він ще не дуже був відкритий, в нього бруньки. От вони тільки от такі напухші бруньочки в нього. Отакі в нього бруньочки. А так, може, погано видно. Трошки сфокусуємо. Отакі бруньочки. Вони тільки-тільки почали відкриватися. Ну, поки по них не видно, що вони там е, прихватило його морозом. Трошки проживемо, побачимо, як воно буде далі, як він буде розвиватися. Отакий технічний сорт. Тут теж у мене Юпітер, теж також бруньки не дуже вони розкриті. Отакі бруньочки. Вони тільки-тільки почали відкриватися. Я буду надіятися, що мороз їх не пошкодив. І так само у нас є тут Ну, чистий. Ось так він переніс, з нього також брунючки не дуже відкриті, де-де трошки більше відкрилася брунючка, є ще деякі сплячі брунючки. Будемо надіятися, що він також переніс ці заморозки добре. Це в нас Веліс. У нього трошки більше є брунючки, є теж так само, вони не відкрилися ще, тільки, чуть, тільки починають відкриватися. Ну, отакі у мене такий сорт, він не дуже відкрився ще. А ось Лора в мене, вона трошки більш відкрилася, але не знаю, побачимо, як вони, чи перенесли мороз, так по них не видно, що може десь трошки прихватило морозом, але не всі бруньки. Це в мене є ось е, сорт Вікторія. Я його витягую на арку. Він буде в мене на арці. Це сорт, який переносить мінус двадцять вісім, пишеться. Ну, такі. Ну, теж брунючки вже славненько відкрилися. Є такі брунючки. Отак. Але по них не видно, вони всі такі тверденькі брунючки. Надіюся, що вони не прихватило їх морозом. Це в нас ось сорт Аркадія. І теж в нього тільки-тільки починають відкриватися бруньки. Буду надіятися, що його мороз цей не пошкодив. Мороз у нас був, заморозок цей невеликий. Десь е, приблизно е, було один-півтора, не більше. Не було у нас до двох градусів е, заморозків. Ну, отак він переніс. А це в нас кишмиш століття. На ньому теж також брунючки тільки-тільки починають розпускатися. Так що будемо надіятися, що на ньому бруньки видержать цей заморозок. Отак, в нього тільки-тільки починають, і брунючки починають, вони славні, е, біленькі, вони, нема в них пошкоджень таких, що примерзли вони. Так же тут у нас аватарчик. Отак, він теж, але брунючки в нього всі тверденькі, такі, не знаю, як вони пережили, не пережили, побачимо далі. Ну, такі в нього всі брунючки. Вони теж не всі ще відкрилися, тільки починають відкриватися. У нас на Вінниччині воно ж завжди він пізніше від... розкриваються бруньки, пізніше виноград доспіває.
Ось так пере-, переніс заморозки е, аватар. У нас є ось е, сорт Хеллоуін. Він був зрізаний у нас на зворотній ріст. Ось такі в нього розвинулися е, бруньки. Він був накритий, правда, отаким пластиковим відром. Він був накритий. Я тільки вкривав кусти, які зрізані були на зворотній ріст, і молоді посаджені тільки. Остальних кустів я не вкривав, так як вони є на проволоці, так вони й були. Переносили цей приморозок. Ось у нас талісман, на ньому теж дуже тільки відкриваються брунічки, десь якась трошки сильніше відкрилася, деякі тільки на, напухші, ще навіть не відкриті є. Ну так, він, тут в нього є ось пагон такий, його трошки наче й прихватило. Одного прихватило, тут два пагона, один прихвачений трошки, наче верхній листочок, а другий хороший, зелененький, чистенький е, пагін. Ну, отакий він. От я зараз ми сфокусуємо. Отако. Один прихвачений трошки, другий ні. Ну, в такому стані це талісман. Це в нас Black Finger. Він також тільки в нього відкриваються бруньочки. Вони гарні, чистенькі. Вони не видно, що вони були прихвачені морозом. Вони ще не всі відкрилися, деякі ще закриті, ще такі в спячому стані. Це велюр, він ще зовсім спить, тут брунячка тільки-тільки ось починає напухати. Так що він ще в спячому. Це наш басанті, гібридна форма. Теж брунячка тільки-тільки ось починає відкриватися. Ось такі брунячки. Я надіюся, що вони перезимували, чи цей, перенесли цей заморозок. Добре. Це динька в нас. Вона також. Брунячки тільки відкриваються. Ось такі там брунячки в нього. Тільки відкриваються. Ще практично всі вони закриті, бруньки в нього. Тільки чуть-чуть починають відкриватися. Ось такі в них ну, брунячки, диньки.
Це у нас Зевс. Також брунечка тільки-тільки ось починає на, напухати. Вона ще вся спяча. Так що надіюся, що вони перенесли цей заморозок добре. Це у нас біла акація. Також брунька тільки починає відкриватися. Тоже, ну, такі брунячки, вони ще навіть не відкриті. У такому стані вони, брунячки. А це в нас Goldfinger. Він був накритий оцею бутилочкою. Отак він переніс цей приморозок. Як бачимо, брунька біленька, гарненька, там, де сильніше розкрита, вона також зелененька, гарна брунька. А це у нас Goldfinger, тільки вже куст. На ньому бруньки також розпускаються, вони білі, все, не видно так, щоб от бруньочки, бачите, вони не дуже відкриті. Отакі. Отакі бруньочки, вони не дуже сильно відкрилися. Тільки починають відкриватися. І надіятися, що вони перенесли цей заморозок добре. Це у нас Каталонія. На ній деякі сильніше повідкривалися, деякі слабше повідкривалися, де сильніше, може, трошки ось поприхвачувало їх, сильніші, більше відкривші пагони, а де менш відкриті брунючки, бо є ще такі брунючки, що ще зовсім не відкриті. Отак. Ось де в нас був пагон, котрого вигнало, він його прихватило морозом. Ну, будемо надіятися, що в нас внизу брунючки починають відкриватися. Вони також гарні, біленькі ось брунючки. Буде з чого вибрати. Ось так. Я ці всі кусти свої мульчирував, перед цим косив газон. І от газонною травичкою я всі кусти помульчирував. Ну, от такі. Зараз ми ще подивимося. У мене є там ряд новопосаджених різних гібридних форм. Подивимося, вони теж були накриті бутилками, як вони перенесли цей е, приморозок. Ось у нас саджанець, який ми садили осінню. Він був накритий бутилочкою. І ось так він переніс заморозки. Брунечка біленька, гарна, ніде її нічого не прихватило. Це у нас флагман. Гібридна форма.
Ось у нас другий куст, це дніпровський сувенір, на ньому бруньочки тільки-тільки починають відкриватися. Він також був накритий бутилочкою. Будемо сподіватися, що він також переніс ці заморозки. А це в нас краса Дніпра. От також ми бачимо, брунечка гарна, біленька. Знизу розпускаються ще брунючки, вони гарні, біленькі. Так що надіюсь, що він теж гарно переніс ці заморозки. Це у нас куст Байконур. Ми його зрізали були на зворотній ріст. І от в нього отакі брунючки, він теж тільки відкриваються. Так що будемо надіятися, що він все-таки переніс гарно ці заморозки. Ось в такому стані мій виноградник. Так він переніс заморозки. Я, правда, вибачаюся за різні шуми у звуці, так як у нас зараз іде сильний дощ. Я знімаю в дощ, сильний вітер, можна сказати, ураган проходить. Так що я вибачаюся за те, що може буде поганий звук. Кому понравився відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.